Вітаю, друзі! Сьогодні 14 квітня 2024 року. З вами В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний». Я сьогодні хочу зробити заяву від Всеукраїнського козацького руху, відреагувати на прийнятий закон про мобілізацію. Після цієї заяви я хочу зробити деякі пояснення для того, щоб ви розуміли витоки всього того, що відбувається, наслідки, які можливі, і яким чином нас взагалі, як країну, убезпечити і убезпечити українських людей. Декілька тижнів назад відбулася науково-практична конференція козацька з проблем мобілізації та вирішення цих проблем. І на базі резолюції даної конференції я роблю звернення як заяву від Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний» до нашого президента, наших Збройних сил України і силових відомств. Заява Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний» на основі резолюції науково-практичної конференції Об'єднаного українського козацтва з питань мобілізації. Зважаючи на тяжкий стан нашої країни, який викликаний нападом на нас Російської Федерації і повномасштабною війною з 24 лютого 2024 року, беручи до уваги висновки та рішення науково-практичної конференції Об'єднаного українського козацтва, вимагаємо негайних дій керівництва України по врегулюванню ситуації з мобілізацією, створення відповідними владними структурами комітету з представниками Об'єднаного українського козацтва з приводу імплементації рішень науково-практичної конференції по проблемах мобілізації в частині формування козацьких підрозділів у складі Сил оборони України на принципах рекрутингу. Наше бачення та вимоги. Вважати мобілізацією створення всебічних умов та фокусування всієї країни на перемозі за принципом «все для фронту, все для перемоги». Впровадити, перш за все, систему мотивації для призовників, а не кримінальне і економічне переслідування. Використати потужний ресурс об'єднаного українського козацтва через спільні програми рекрутингу від українського козацтва та держави, а саме: перше.
Відповідними державними документами терміново долучити українське козацтво при координації цього процесу через Координаційну раду Об'єднаного українського козацтва до комплектації окремих козацьких військових бригад та підрозділів як резерву Сил оборони України, спираючись на закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 19. Через організацію громадських формувань козацьких рекрутингових центрів. Друге. Перевести відповідальність по комплектуванню та забезпеченню Збройних сил України мобілізаційним резервом через ТСК на Міністерство оборони згідно з законом про мобілізаційну підтримку та мобілізацію, стаття 14. Мобілізувати на фронт 50% правоохоронців з підготовлених службовців МВС, СБУ, прокуратури та інших служб нашої країни. Вакансії, що з'являться, заповнити за рахунок 50 плюс річних держслужбовців та представників козацтва України, а також демобілізованих з фронту вояків-патріотів. Третє. Відновити та налагодити комунікацію з суспільством, створити додаткові стимули і мотивацію для добровольців-рекрутів, а саме: перше. Кожній родині добровільно мобілізованого, що мешкає в селі або призивається з міста, надавати в обов'язковому порядку через наявний кадастровий номер в пожиттєве користування мінімум 2 гектари орної землі з земельного запасу держави, і саме в місцях проживання чи прилеглих регіонах до місця проживання для городян. Забезпечити можливість кооперації по обробці землі, надання військовим, забезпечити можливість кооперації по обробці землі, надані військовим, забезпечити початковим фінансуванням та адміністративною державною підтримкою даних кооперативних об'єднань. Далі. Надати пожиттєве піклування, медичний догляд та протезування за рахунок держави всім військовим, що втратили здоров'я на війні. Далі. Надати можливість за рахунок держави отримувати вищу освіту у вибраному вузі. Сім'я, що втратила на війні члена родини, повинна отримати пільги в соціальній сфері.
Далі. Розробити та впровадити програму безпроцентного фінансування, грантової допомоги та підтримки існуючих бізнесів та стартапів для демобілізованих вояків-добровольців. І останнє. Налагодити роботу з молоддю та підготовку молоді до служби в Збройних силах України через участь об'єднаного українського козацтва. Реалізувати існуючі програми «Сокіл Джура», «Спас» та «Козацька Січ» за допомогою українського козацтва та за фінансової підтримки держави Україна. Це звернення, відкрите звернення. І тепер я хочу зробити деякі пояснення, що саме малось на увазі і для чого ми робили це звернення. А тепер, друзі, перш за все, я хочу сказати, як можна назвати сьогоднішній закон про мобілізацію простими людськими словами. На мій погляд, можна сказати таким чином. Бідні і нужденні люди, ідіть вмирайте за забаганки і бажання наших крадіїв-керівників, наших недійсних депутатів і бариг і хапуг. Отак можна визначити цей закон про мобілізацію. Справа в тому, що я вважаю, що мобілізація дійсно потрібна, і це є життєво необхідна дія, але, як і всякі дії в нашій країні, мобілізація повинна бути справедливою. На сьогоднішній день я цієї справедливості не бачу. І мобілізація, вона не відповідає статті 3 Конституції нашої країни, яка говорить, що Україна є соціальна держава. Я не бачу в цьому законі саме соціальної складової і справедливості. А держава, вона повинна бути справедлива і ефективна. В чому ж справедливість? Раніше ті, які називали себе елітою, вони перш за все займались захистом держави і захистом народу, елітою якого вони являлись.
На сьогоднішній день наша еліта, яку я називаю псевдоелітою, вона кидає на фронт людей, звичайних людей, яких повинна захищати. Сама ж має бронь. І ніяким чином не тільки не воює на фронті, а навіть творить перепони в нормальному забезпеченню всіх військових процесів у нас на фронті. Ця ситуація ненормальна. Значить, кажуть, що цифри не брешуть. Давайте трошки звернемося до минувщини. 2021 рік. Бюджет нашої країни, тобто витрати, це 1,5 трильйони гривнів. Це те, що наша країна витрачала як витрати на життєдіяльність нашої країни. На 2024 рік цей бюджет витрат складає 4,5 трильйони гривнів. Отже, він в 3 рази більше, ніж на 2021 рік. Яким же чином наше керівництво розподіляє цей бюджет? Я хочу спочатку зробити висновок, який мені говорить про те, що сьогоднішнє керівництво не бажає воювати і не бажає перемагати в цій війні. Чому я роблю такий висновок? На сьогоднішній день в наших Збройних силах близько 1,2 мільйони вояків, з яких всього 200 тисяч знаходяться на передовій. Інші вояки знаходяться в резерві, на третій і інших лініях і забезпечує чи не забезпечує потреби військових, які знаходяться на передку. Який же бюджет наша сьогоднішня влада виділяє на наші Збройні сили? А цей бюджет складає 1 трильйон 100 мільйонів витрат на наші Збройні сили, з яких 70% йде на забезпечення заробітних плат вояків і тільки 30% йде на військову техніку і все, і військове забезпечення. В той самий час Служби і держслужбовці в нашій країні забезпечуються на рівні 1 трильйона, 1,9 трильйонів, скажімо так. 1,9 трильйонів. І ці держслужбовці, їх приблизно на сьогоднішній день, ну, не хочу вводити вас в оману, точну цифру, ну, це більше ніж мільйон, більше ніж мільйон у нас держслужбовців. Більше ніж мільйон. І на цих держслужбовців виділяється 1,9 трильйони гривнів. Ви бачите, скільки на військових і скільки на держслужбовців. Як може наша країна перемагати, якщо таким чином розподіляється бюджет? Як ми можемо закуповувати все необхідне для Збройних сил, якщо тільки 30% від бюджету на Збройні сили виділяється на озброєння і все, що необхідно для Збройних сил? Як можуть наші військові напередку воювати і бути мотивовані воювати, якщо вони не мають зброї? Безумовно, всі будуть хотіти отримувати заробітну плату, але приймати участь у війні десь на другій, третій лінії, там, де безпечно. Отже, якщо не змінити цю ситуацію, ми будемо втрачати території, ми будемо втрачати нашу країну. Тому виражаю надію, що сьогоднішнє керівництво своє ставлення змінить до суспільства і змінить своє ставлення до Збройних сил України. В іншому випадку я бачу, що ситуація може дійти до краю і може піднятися народне обурення, і це народне обурення зміте існуючу владу, і ситуація може дійти до Коліївщини, коли повальна несправедливість в нашій державі, вона все більше і більше буде мати місце в нашому суспільстві. Тому ті можновладці, від яких залежить зміна ситуації на краще, повинні виконати свої державницькі повноваження, виконати свій громадянський обов'язок і владнати дану ситуацію.
Так продовжуватись далі не може. Отже, друзі, дивлячись на те, як відбувається керівництво в нашій державі, хочу сказати наступне. Ми потребуємо нової державної еліти. Саме еліти, а не псевдоеліти. До еліти може відноситись тільки та людина, яка готова захищати нашу державу, яка готова захищати, яка мотивована і яка доказує своїм життям, що саме так воно і є. Тільки та людина може назватися елітою даної країни. Тому елітою новою повинні стати ті вояки, патріоти, які повертаються з фронту, які знають, що таке цей захист, і які своїм життям доказали, що вони варті називатися елітою і варті представляти нашу державу на державницьких посадах. Оце моя така думка, друзі. Слава нашим воякам, військовим, слава всім патріотам, всім тим людям, які кладуть своє життя, допомагають перемогти. Дяка всім волонтерам, всім держслужбовцям, які не забули, що вони є держслужбовці, які вкладають своє життя, свої зусилля в загальну перемогу. І ще раз я хочу сказати, що мобілізація – це не ловити чоловіків на вулицях і примусово їх забирати на фронт. Мобілізація – це гуртування всієї країни і створення системи, при якій все буде працювати на фронт і все буде працювати заради нашої спільної перемоги. А для того, щоб перемагати, треба мати бажання перемагати, а не в кулуарах домовлятись з московитами і з іншими державними керівниками інших країн про те, щоб здавати нашу землю, здавати нашу державу. Згадайте статті Конституції, які унеможливлюють подібні рішення. Наша Україна є соборна країна, і ніхто не вправі приймати рішення і віддавати нашу територію і частину нашого народу якимось зайдам. Пам'ятайте про це. І пам'ятайте про відповідальність, яка обов'язково прийде за всяке порушення Конституції і порушення тих соціальних домовленостей, які є в нашій країні між владою і народом України. Тому думайте, хлопці, що ви творите і що ви робите. Мені дуже хотілося б, щоб ви унеможливили через свої врівноважені рішення, справедливі рішення, щоб ви унеможливили якісь розгортання якихось негативних сценаріїв. Але те, що я бачу, що ви якось безглуздо робите, начебто все для того, щоб збільшити соціальний накал в суспільстві і призвести це суспільство до якоїсь збройної непокори. Навіть не знаю, що прогнозувати. Маю надію, але те, що я бачу своїми очима і слухаю своїми вухами, мене дуже тривожить. Ось так. Друзі, ті, хто дивиться нас на нашому каналі, я вам дуже дякую за вашу допомогу, за те, що ви розповсюджуєте відео, за те, що ви робите матеріальні пожертви. Я дуже вдячний, що у нас формується команда спільників, людей, для яких не байдужа наша держава, наша українська земля. Дякую вам за все. Бажаю вам щастя. Тримайтесь і будьте гідні звання людини, яким ви називаєтесь. Будьте гідні громадянства України. Я думаю, що прийде час, коли всі будуть бажати бути громадянами України. І ситуація, наша соціальна ситуація зміниться на 180 градусів. Ми будемо процвітаючою, могутньою державою. Нас будуть поважати в світі, і ми самі себе будемо поважати. Україна, народ України і керівництво країни будуть єдині. Бо в керівництві країни будуть кращі представники цього народу. Совісливі люди, які, як батьки, будуть відноситись до народу і як господарі до нашої землі. Не будуть продавати землю, а будуть весь наявний потенціал і ресурс, який даний нам Богом, нам, тим людям, які проживають на цій землі. Весь цей ресурс буде задіяний для добробуту народу і буде задіяний справедливо. Кожен буде мати частку від цього ресурсу, який даний нам Богом. І ніхто не може узурпувати цей ресурс для саме тільки своїх потреб. Отже, тримаємося, браття.